Marie Cooking. Вітаю, друзі! Ліниві вареники – це смак з дитинства та справжня знахідка, адже щоб приготувати такі варенички, не потрібно особливих інгредієнтів чи багато часу. Всього за п'ятнадцять хвилин у вас вийде смачна та ситна страва для всієї родини. Якщо ви любите сир і хочете побалувати себе чимось смачним, вам обов'язково варто приготувати ліниві вареники за моїм рецептом. Розпочинаємо. В ємкість викладаємо кисломолочний сир триста грамів. Якщо берете магазинний, то краще беріть в брикетах, і чим сухіше, тим краще. Далі вбиваємо одне яйце, всипаємо цукор дві столові ложки та сіль дрібку. Перебиваємо масу товтушкою до однорідності. Далі просіємо борошно чотири-п'ять столових ложок та замішуємо тісто. Більше борошна не додавайте, надто крутим його робити не треба, інакше вареники вийдуть борошняними та гумовими. Тісто має стати густим та зібратися в центр миски. Стіл або дощечку присипаємо борошном. Беремо невелику порцію тіста, обвалюємо її в борошні та формуємо у довгий джгут шириною два-три сантиметри. Нарізаємо джгут на прямокутники шириною близько одного сантиметра, не забуваючи обкочувати ніж у борошні, щоб легше було нарізати. Такі прямокутники ще трішки обкочуємо в борошні, щоб прикрити зрізи вареників. Також можна формувати вареники у формі гудзиків. Дітки особливо полюбляють таку форму. Спочатку формуємо кульки, обкотуючи їх в борошні. Друзі, якщо вам сподобалось моє відео та взагалі до душі мій контент, поставте вподобайку та підпишіться на мій канал, буду вам дуже вдячна. Далі наші кульки притискаємо виделкою, трішки обкотуючи зубчики в борошні. І ось такі гудзики виходять. За бажанням такі вареники можна легко заморозити, просто викладіть їх на дощечку, присипану борошном, та помістіть в морозильну камеру. Як тільки вареники застигнуть, вийміть їх з морозилки та перекладіть в пакет, і у вас завжди буде готовий сніданок. Одну партію вареників я морожу, а іншу формую так само та одразу ж відварюю.
Нагріваємо трішки підсолену воду в каструлі до закипання. Викладаємо вареники в киплячу воду і одразу ж обережно перемішуємо, щоб вареники не прилипли до дна каструлі. Проварюємо вареники протягом хвилини після того, як вони спливуть. За допомогою шумівки виймаємо вареники на тарілку. Довше варити не потрібно, вони можуть розваритися. Подавайте ліниві вареники з фруктами, ягодами, додайте шматочок вершкового масла, сметани або йогурт. Можна подати до них згущене молоко, варення або просто посипати цукром. Ну і навіть ті дітки, які не люблять кисломолочний сир, будуть їсти такі варенички із задоволенням. Готуйте вдома смачно та з любов'ю. Усім смачного! З вами була Марі Кукінг.